Так, всім привіт! На зв'язку компанія EXPRESSDENT. Сьогодні ви будете бачити по кадрах таймлапси, як ми монтували стоматологічну установку. Siger S30, під'єднували магістралі. В принципі, ну, щось десь буде видно. Взагалом монтаж здійснювався на протязі 3 днів. Достатньо багато роботи. Ну, ми нарахували близько 20 годин нашого часу. Зайняла монтаж плюс збірка самої установки. Значить так, дивіться. Сама установка Siger S30. Це вона в новому. Включаємо її. Так от, зараз загрузиться меню. Мені подобається, до речі, поки загружається, подобається. А такі от об'ємні великі фільтра, дуже зручні для користування. Так. Значить, стоматологічна установка в кабінеті не під'єднаному до каналізації, тобто нічого не було закладено изначально, тому вже як по звичному, скажімо так, по звичному ми вже прокладали комунікації. Комунікація тут дуже багато поворотів, дуже багато меблів, які прийшлося це все розбирати, тягнути. У нас вакуумна помпа за цією стіною. Зараз я покажу, проведу вас. Тобто помпа вологого типу гібридна, вона відсмактує по одній із цих труб, по нижній трубі, а по верхній, по 40 ми випускаємо. Тобто прийняли рішення, щоб заховати це все короб. Від однієї установки забираємо 32-ю трубою. 40-ю ми скидуємо повітря. Скидуємо ми на вулицю відпрацьоване повітря. Отам от. Так, тут у нас водичка, повітря, сигнальний кабель, живлення стоматологічної установки. Все ми, скажімо, ведемо ззовні. Ну і тут вже приїдемо короб, ще в короб такий же АБС пластик. Ми це все сховаємо. Ну, тридцятка в своїй такій от елегантній формі. От вона дійсно потужна, це метал. Прям відчувається, що вона дуже-дуже таке потужна. Новий світильник V5, мабуть, ви бачили. Так, зі зміною кольорової температури. Отак от вмикається і переключається температура світла.
А от, ну, покажу нове табло. Керується все сенсорно. Так, що у нас зараз в помилці знаходиться? У нас плювашка трошки, треба її відвести, і помилка зникає. От, і керуємо підйом. Ну, наприклад, зараз давайте в Трандельбурга. Викладає, да? Ну, тобто в Трандельбурга треба її навчити. Мабуть, ми зараз її навчимо. Навчити установку дуже легко. Ну, у нас у сервісників є спеціальний, скажімо, пароль, який дозволяє, скажімо, тут зробити там налаштування мікромоторів, скейлера, як воно буде працювати, ну, тобто в сервісному меню. Так, для користувачів. От, коли ми відтягнули мікромотор електричний, от, зі світлом Puma, да, ми бачимо, у нас показався мотор. Ми можемо вибрати зараз значить, режим роботи його, вибрати там, включити, виключити світло, включити режим з водою, без води, поставити реверс реверсивний. Можемо зайти отак от далі в підменю. В підменю ми можемо вибирати максимальні оберти, що дуже зручно, в яких буде працювати. Тобто, ну, два таких от режими: або Fix Mode, або Max Mode. Ну, тобто Max Mode ми будемо керувати з педалі, або Fix Mode буде, скажімо, до 19 до 20 тисяч у нас буде видавати мотор. Як би ми не тиснули на педаль. І є можливість вибору типу наконечника. Понижуючи, підвищуючи, один до одного. Вірніше, вибачаюсь, понижуючи у нас нема, то тільки у нас підвищуючи. Да, підвищуючи. Так. І отак от ми переключаємо в Max Mode. Так, значить, і кладемо мікромотор. Так от, коли скелер відтягуємо, у нас заграється скелер і вибір режиму. Два пневматичних виходи М4. До речі, можна поставити М6 з виходом під світло і буде, ну, навіть коли віддергуємо пустер, тут показує, що в даному випадку робота з пустером ведеться. Да? Коли ми відтягнули Пневмовихід загорається так наконечник. І режим є, який ми вибираємо. Компресорна. Як у нас буде компресорна? Значить, дивіться, у нас компресор буде стояти нашого виробництва Power Air 1500. Буде стояти, знаходитись теж в цій маленькій компресорній. Тут же помпа. Тобто буде налаштування ще один столик відвариться в металі. Да? Вакуумна помпа Siger стоїть в нижньому положенні. Тобто ми зробили так, щоб було зручно обслуговувати оце от там раз в тиждень, наприклад, підставити сюди посудину, витягнути фільтр, почистити. Зробили рішення, прийняли жорсткою, щоб не було тут, скажімо, не зберігалася водичка. Тобто 32-ю підвели максимально під помпу для того, щоб вона висмактувала. Ну і схід води у нас майже з невеличким перехльостом по рівню, в принципі, стікає все good. Помпу пустили, верніше, вихід з помпи пустили через глушник звукових волн, да, хвиль. От. Тобто у нас вихід пішов, заглушився і пішов вже на вулицю, щоб там не турбувати сусідів. Ну, якось отак у нас все організовано.